Вітаємо вас, пані та панове, з вами Олександр, і сьогодні на огляді вхідні двері Булат в комплектації Термо Fortezza. Дана дверка є в наявності на складі в такому дизайні, як вона є на відео. В чому перевага даної комплектації? Трьохконтурна дверка, три контури ущільнення всі на полотні, максимально товсте полотно це сто п'ять міліметрів, ем де еф на дверях з двох сторін по шістнадцять міліметрів, а дверка утеплена всередині мінеральною ватою та фольгованим утеплювачем, що забезпечить найкращу шумоізоляцію та найкла-, найкращу теплоізоляцію даного вироба. Товщина металу на полотні на даних дверях використовується два міліметри. Основний лист металу двоєчка і профіль полотна також зроблений з двохміліметрової сталі, що забезпечує найкращий захист від злому. Встановлено п'ять ребер жорсткості. Три йде горизонтально, потім між третім та другим додано вертикально ребро жорсткості. І в області замочків є посилення, така також металева пластина, металеве ребро, яке тут встановлено. З внутрішньої сторони в області замочків використовуються додаткові металеві карманчики з сталі два міліметри, які дають додатковий захист замків. Замки в даній комплектації встановлені редукторні. Редукторний замочок – це Securemme, італійський виробник з п'ятим класом безпеки. Верхній замочок у нас іде редукторний. До верхнього замка підключена тяга вверх, яка заходить в коробочку як додаткова точка захисту. Є нічний засув, доступ до якого тільки з внутрішньої сторони. Тобто ззовні ніякого доступу взагалі немає. Механізм працює максимально просто, він або відкритий, або закритий. Нижній замочок даної дверки – це також Securemme, Top Gear, він редукторний, максимально плавний ход самого замка, і він циліндровий, що верхній замочок, що нижній. Циліндр використовується Securemme К шістдесят чотири. Що таке циліндри К шістдесят чотири? Це два циліндра тандем, або їх ще називають дует. Верхній та нижній замочок циліндровий. У нас два циліндра Securemme К шістдесят чотири, і вони відкриваються одним ключиком. Тобто у нас зручне і комфортне використання. Є один ключ, який відкриває і нижній замочок на дверці, будь ласка. І цей же самий ключик він відкриває верхній замочок.
Тобто в плані використання у вас від такої дверки всього-навсього один ключик. Ви прийшли додому, достали ключик, відкрили і верхній, і нижній замочок. Це дуже зручно. Даний циліндр Securemme К шістдесят чотири, він перекодовується один раз. В комплекті є один монтажний ключик і п'ять основних хазяйських. Ви перекодували і, будь ласка, користуєтесь самою, самою дверкою. І насолоджуєтесь використанням, тому що у вас всього один ключик. Не потрібно думати, де верхній, де нижній. А потім основна перевага даного циліндру, що секретність більше чотирьох з половиною мільйонів комбінацій. Всередині самого циліндра є штифти з загартованої сталі, які неможливо висверлити, а це у вас додатковий захист. Потім на самому тілі циліндра є контрольовані лінії злому. Це зроблено для того, щоб якщо будуть взломувати дверку, то циліндр було якнайтяжче зламати. Чим менша довжина циліндра, тим тяжче його відкрити. Також в циліндрі використовується одинадцять активних пінів безпеки і є десмодромна дорожка. Десмодромну дорожку можна переглянути на ключику, зараз ми вам покажемо, як це буде виглядати. Зараз в мене в руках це нижній замочок від дверки Термо Fortezza. В чому перевага даного замка? По-перше, він редукторний, це плавність ходу, тобто ви його використовуєте зручно, без навантаження на ключ, і вам м'яко та легко відкривати сам замочок. По-друге, є додаткова система захисту Securemme Top Gear. Що це таке? Циліндр, який вставляється в замочну скважину, він додатково фіксується за рахунок додаткового кріплення Top Gear. Якщо звернете увагу, циліндр потрібно зафіксувати на додатковий гвинт, який йде в комплекті, плюс він вставляється от за рахунок додаткового штоку, він тут фіксується в самому замку. І в разі, якщо захочуть даний циліндр у вас вибити якимось чином, то замок він блокується, і замок вже неможливо буде відкрити, але дверка виконала свою функцію на сто відсотків. І таких замка два, і верхній, і нижній. Різниця в тому, що на нижньому замочку стоїть язичок під ручку, на верхньому замочку язичка немає, тому на верхньому замку більше ригелів. Їх тут чотири, а на верхньому їх п'ять. Плюс ригеля, які виходять з замочка, витримують навантаження до тисячі кілограмів. Тобто, щоб загнати назад в полотно ригеля, потрібно більше однієї тонни дати навантаження на самі ригеля. На верхньому і на нижньому замку. Така система встановлена. Дані замки є ексклюзивно тільки в компанії Двері Булат. До нижнього замка редукторного підключена нижня тяга. Тяга, яка виходить з полотна і заходить в коробку. Це також додаткова точка захисту.
самої дверки. Броненакладки нижнього замка та броненакладки верхнього замка, вони утоплені. Утоплені і фіксуються до замка. Тобто сама броненакладка надійно та міцно зафіксована в замок. Це зроблено для того, щоб був додатковий захист від злому самої броненакладки. Тобто її зламати буде набагато тяжче. З внутрішньої сторони циліндри йдуть під вороток. Воротки чорного кольору, фурнітура також чорного кольору, і циліндр сам йде під шток, тобто все дуже естетично та гарно виглядає, і циліндр він закритий. Тобто у вас є просто вороточок, який ви відкриваєте та закриваєте дверку. Металевий каркас на полотні та на коробці пофарбований з двох сторін для більш довготривалого використання самого виробу. Петлі на полотні три штучки, і вони на підшипниках для м'якого та зручного користування, так як сама вага дверки більше ста сорока кілограмів. Якщо взяти дев'яносто п'ятий розмір, то це сто п'ятдесят кілограмів в середньому. Якщо вісімдесят п'ята дверка, розмір вісімсот п'ятдесят, вага сто сорок кілограмів. Тому петлі на підшипниках для зручного користування, щоб вам не було тяжко відкривати та закривати двері. Зовнішній колір – це німецька плівка Mamba Morion. Дизайн накладки модель п'ятсот тридцять шість. З зовнішньої сторони використовуються молдинги для декору. Фурнітура йде чорного кольору, вічко також чорного кольору. В базовій комплектації Термо Fortezza встановлена ручка ер де а з цинкового сплаву, тобто вона посилена. З внутрішньої сторони дана дверка зроблена в моделі також п'ятсот тридцять шість, колір білий супермат. Ось, будь ласка, така є в наявності з чорними вставками з композиту. Вся фурнітура чорного кольору. Торець полотна на дверях також зашитий ем де еф накладкою. На даній дверці на полотні встановлений шильд Булата. Це захист від підробок. Остерігайтесь підробок. На даному полотні встановлено три антизрізи. Антизрізи, які заходять в коробку та забезпечують додатковий захист в тому випадку, якщо зрізають полотно з петель, воно все одно фіксується в коробці за рахунок антизрізів, які є в комплекті, і їх три штучки. А також на полотні є додатковий шильд, на якому дублюється інформація, згідно якого Д С Т У зроблена, та загальна інформація в цілому про двері. Тобто термін експлуатації двадцять років, серійний номер дверей та дата, коли вона була виготовлена. Коробка на даних дверях має ширину сто тридцять міліметрів і вона утеплена мінеральною ватою. Товщина металу на коробці два міліметри. В області, куди заходять замочки, є додаткове посилення з металу. Тобто у нас іде метал два міліметри на коробці, і куди заходять ригеля замка, також додаткове посилення ще плюс два міліметри. Тобто загальна товщина металу в тих місцях, де заходять ригеля в коробку, чотири міліметри.
В дверній коробці встановлений регулятор притвора. Він забезпечує можливість регулювання прижиму дверей та комфортного використання самого виробу. Тобто у вас будуть щільно прилягати ущільнювачі до дверей, не буде ніяких протягів, і вам буде зручно і м'яко відкривати саму дверку. А лиштва на даних дверях вона також прихованого монтажу, одягається на саму коробку і додатково фіксується. Тобто в разі, якщо вам потрібно її зняти, вона з'ємна. Можна цю всю лиштву зняти, поставити в той момент, коли вам буде це потрібно. Коробка фіксується на анкера, і в даній комплектації за рахунок того, що вага дверей більше ста сорока кілограмів, ми встановлюємо чотири отвори під кріплення анкерів. Це для більш жорсткої фіксації самого вироба в стіні. В базовій комплектації на даній дверці є нержавіючий поріг, а також двохкольорова рама зсередини. Тобто у нас всередині біла дверка і біла коробка. В кожній дверці є в комплекті додатковий герметичний пакетик, упаковочка, в якій знаходиться гарантійний талон на двері. Ось, будь ласка, гарантійний талон, він є в комплекті. Його потрібно заповнювати монтажнику. На останній сторінці є відмітка від О Т К. Коли її впакували, її перевірили, а монтажник вказує дані, коли він її поставив, що ввів в експлуатацію, замовник розписався, що питань ніяких претензій немає, і приймає дверку. Потім в комплекті є ще окрема упаковочка від ключиків Securemme. Це п'ять основних ключів, які в герметичній упаковці. Тобто ви, коли отримуєте дверку, у вас відкритий один ключик, який йде в комплекті, він і є монтажний, тобто і верхній, і нижній замок відкривається, але в комплекті є ще окремих п'ять ключів, які ви потім після отримання дверки перекодуєте на основні. А також в комплекті йдуть заглушки до дверної коробки під анкера. Ось, будь ласка, вони вже одразу встановлені, тобто коли монтажник поставив двері, і він закрив отвори анкерні додатковою заглушкою. Вони також входять в комплект.
Фірмова упаковка двері Булат. Гофрокартон з двох сторін. Стяжками стягнуто все. На упаковці дублюється серійний номер дверей та додаткова інформація. Також є Q R-код з правилами прийому та експлуатації виробу.
Дана комплектація є в наявності. Гарантія на двері, на покриття, на фурнітуру, взагалі повністю на весь виріб це п'ять років. Будь ласка, вона доступна до замовлення.